Відстрочка від мобілізації у 2025 році. Кому надається і як оформити? Перше. Хто має право на відстрочку? Це особи, які утримують трьох і більше дітей віком до 18 років, батьки-одинаки або матері-одиначки з дитиною до 18 років, опікуни недієздатних осіб, особи, зайняті постійним доглядом, особи з інвалідністю, здобувачі освіти денної форми, якщо підтверджено послідовність освіти, працівники критично важливих підприємств за поданням від роботодавця, народні депутати, депутати місцевих рад, судді та прокурори. Питання, як оформити відстрочку. Перше, що необхідно, це підготувати пакет документів, що підтверджує підставу, наприклад, свідоцтво про народження дітей, рішення суду про опіку, документи з медустанови, наказ про зарахування до вищого навчального закладу, довідка ЄДЕБО тощо. Наступним кроком буде подання заяви до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, як в народі називають ТЦК та СП, разом з відповідними документами. І наступне це є очікування на рішення комісії, яке оформлюється у вигляді протоколу, а військовозобов'язаному видається відповідна довідка. Підписуйтесь на Академію ЦПД, щоб знати свої права та залишатися юридично підкованими.